Кажуть, що на небі живуть янголи. Якщо вам здається, що вони нічого не роблять, то ви дуже помиляєтесь. Кожен день і кожну ніч янголи оберігають людей від усіх негараздів. А коли наближаються свята, янголи стають справжніми чарівниками, дарують чудеса, щоб кожна людина змогла відчути справжнє диво.
Загадай бажання в зоряну ніч, коли так падає сніг і серце так бажає щастя. Загадай бажання і посміхнись. Не треба смутку і сліз, не треба жити у печалі. Все буде так, як ти собі гадаєш, все буде так, як хочеш ти. Загадай добра і злагоди, і нової радості загадай. Загадай кохання вічного і надії світлої загадай. Загадай добра від свого серця, і добро до тебе повернеться. Загадай бажання зоряне щастя ходить поблизу, загадай.
Янголятка, янголятка любі, досі танцювати. Давайте будемо у небі різдвяну зірочку шукати.
Яка склада зоряна ніч, война стати, наче вогонь. Сподіваюсь, що наші зірки подарують щастя на всі бажання.
Незабаром розпочнеться чарівна ніч, і ми обов'язково з вами відшукаємо різдвяну зірочку.
А де вона? Сізно, куди не зірочка. Може, щось трапилось, і зірка цього року не буде світити.
А давайте з вами спробуємо відшукати нашу чарівну зірочку. Нам у цьому допоможе мій чарівний телескоп. Телескоп мій, підкажи!
Різдвяну зірочку віднайди.
У пошуках різдвяної зірки ангелочки побачили весняну галявину.
Ангел любові, в путь дорогу вирушай, різдвяну зірочку нам відшукай.
Вийди, вийди, сонечко, до нас на поріг, і свої промінчики хай розтане сніг. Вийди, вийди, сонечко, всіх нас обійми, подаруй нам щастячко, щоб раділи ми. Щиро пісня луна, розквітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя. Співай, співай, пташечко, під вікном моїм, заспівай ту пісеньку, що до серця всім. Лине наша пісенька в сині небеса, а навкруг усміхається весняна краса. Щиро пісня луна, розквітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя. Щиро пісня луна, розквітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя.
Весняночки, паняночки, швиденько віночки заплітайте з ранньої роси та травневих квіточок для маленьких гарних діточок.
Ой, погляньте, які гарні квіти. Дзюркотить струмочок. Ой, як гарно співають пташечки. І сонечко припікає, і бджілки гудуть. Грім гриме, дощик накрапає.
А що це за дивна музика? Навесні такої не буває.
Привіт, веснянко чарівна. Я янгол шукаю різдвяну зірку. Ти не бачила?
Зірок на своїй галявині я не зустрічала. Одні лиш квіточки на моїй чарівній галявині.
Не знайшовши зірки на весняній галявині, янгол світла повернувся на зірковий небосхил.
Ну що, ангеле любові, чи віднайшов ти навесні різдвяну зірочку?
Весну класно зустрічав, квіти бачу, а різдвяної зірки так і не знайшов.
Нічого, не засмучуйся, моє маленьке маля. А давайте, мої ангели, знов подивимося у мій чарівний телескоп. Підходьте, підходьте.
А я?
Да-да, всі дивимося. Бачу золоте колосся, лани широкі, степи чарівні. Це, напевно, там заблудилася наша різдвяна зірочка. Ангел радості, путь дорогу вирушай, зірку різдвяну нам відшукай.
Україна моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світ батько, мати, я, а Карпати рідна хата, смерковий край, українську нашу пісню грай, музико, грай. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер, вільний вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонця квіти, вічна ця земля. Ми усі одна родина, доля джерела, і від батька, і до сина силу козака, і від матері, і доні вірність і красу, дітям нашим поколінням гордо донесу. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер, вільний вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонця квіти, вічна ця земля.
Колосочки, скажіть, чи не бачили ви різдвяну зірку серед пшеничного поля? Запитаємо у батька свого, пана Колоска золотого. Він все знає, він все чує, він все бачить і нас гуртує.
А що це трапилось у вас у цей літній гарний час?
Зірка в ангела пропала, де поділась, от цікаво.
Колоски, допоможіть! В полі зірку ви знайдіть!
Шукай, шукай, тепер перебігай, шукай, шукай, тепер перебігай, шукай, шукай, тепер перебігай, шукай, шукай, тепер перебігай. З тобою ми зустрілися, відразу посварилися, а потім подружилися і разом покрутилися. Нам разом дуже весело, в долоні разом плеск.
Місцями поміняємось і в гру іще пограємось. Ми тепер всі знову у гру пограть готові. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. З тобою ми зустрілися і відразу посварилися, а потім подружилися і разом покрутилися. Нам разом дуже весело, в долоні разом плеснемо, місцями поміняємось і в гру іще пограємось.
Ну що, мої колосочки, знайшли різдвяну зірку?
Ні, не знайшли. Дякую, що допомагали, але зірку ми не відшукали.
І знову янголятко повернулося на небосхил без різдвяної.
Ну що, Янголятко, скажи, чи віднайшов ти зірочку різдвяну?
Я у пана Колоска на гостині побував. Колосками у полі у гру пограв. Зірку хуртом ми шукали, та ніде її не зустрічали.
Засумували янголята, свято незабаром на землю прийде, але зірку, на жаль, ніхто не знайде. Янгол довго не барився, знову в телескоп свій подивився.
Янголятка, ходіть до мене. Подивіться на землі, он святкують свято. Це осінь іде до нас щедра, велика й багата. Ангел добра, в путь дорогу вирушай. Нам різдвяну зірочку відшукай.
Ой, як же я втомилася, руки, ноги натрудила, скільки овочів і фруктів до кошику зібрала. Але, здається, ще щось малувато. Треба доскладати гарбуза, часника і огірочків.
Ой, як Тут тісно. Не хочу в кошику сидіти. Випустіть нас звідси! О, як тут спекотно, зараз умрію. Як же знов хочеться на огород потрапити на теплу земельку, щоб сонечко зігрівало мої щічки. Ну, друзі, всі до справи. З кошика вистрибнемо і веселий таночок розпочнемо.
В борщику смачна квасолька, в супі свіжа бараболька, сало гострий часничок, мілко тертий бурячок, сало гострий часничок, мілко тертий бурячок. А без тебе, мій городе, цього б не було. Ні квасольки, барабольки, знає все село. А без тебе, мій городе, цього б не було. Ні квасольки, барабольки, знає все село. Ой на городі, ой на городі, ой на городі, в мене все родить. Ой на городі, ой на городі, ой на городі, в мене все родить. З горілкою огірочок, свіжо зірваний квасочок, яблучка мої смачні, і черешні запашні, яблучка мої смачні, і черешні запашні. А без тебе, мій городе, цього б не було. Ні квасочку, огірочка, знає все село. А без тебе, мій городе, цього б не було. Ні квасочку, огірочка, знає все село. Ой на городі, ой на городі, ой на городі, в мене все родить. Ой на городі, ой на городі, ой на городі, в мене все родить. Ой на городі, ой на городі, ой на городі, гарно все вродить. Ой на городі, ой на городі, ой на городі, гарно все вродить. Ой, лишенько, а де ж ти мої овочі з кошику поділись? Що ж робити? А, ось ви де! Ану швидко всі до кошику!
Люди, допоможіть нам зірку відшукати. Завтра всім подарувати.
На жаль, не бачили ми зірочки такої ні на городі, ні у полі. Але не треба сумувати. У подорож наступну час вже вирушати.
Янголятко сумне повернулось на небосхил.
Я помахав.
Янголятко, скажи, чи не зустрічав ти з осінніми барвами різдвяної зірочки?
Ні.
Не зустрічав? Що ж ми будемо робити? Знов в телескоп ми будемо дивитися. Подивіться, янголята. Зима білосніжна, снігу натрусила і нам гарне свято усім подарувала. Погляньте, погляньте, всі-всі.
Отам.
Да, ось там.
Я бачу, там. Я бачу там.
Ангел надії, в путь дорогу вирушай, різдвяну зірочку нам відшукай.
Янголятко слухняне у зимовий край вирушало. Поміж ялинок високих чарівну зірочку воно відшукало.
О, баба Йоде, ай, баба Йоде. Я не бабу. Я помахав. Зірку небо відпускаємо, радість душу повертаємо. Хай вона по світу мандрує. Мир, добро, любов всім людям дарує.
Ой, яка ж радість настала! Зірку ми на небо повертаємо, колядників веселих зустрічаємо!
Хто чує, відчиняйте, радо гостей зустрічайте, радість іде до нас, Божий син родився, радість іде до нас, Божий син родився. Хто чує, відчиняйте, білим столи застеляйте, радість іде до нас, Божий син родився, радість іде до нас, Божий син родився.
Ось і вечір опустився, зірка засіяла, так на небі в повній красі різдвяна ніч настала. Ось погляньте, ніби сні, там у небі в вишині, у казкову ніч різдвяну всі ангели заспівали. В піснях Бога прославляють, людям чудо сповіщають. Подивіться, люди добрі, що за шум, що за гам, бо всі наші українці колядують тут і там. Усе ці любі, є великі, є малі, а ви, люди, не скупіться, дайте п'яних, усміхніться. В нас весела коляда, веселіше нема, аж луна йде містами, колядуйте разом з нами.
Зірка в небі горить, щоби всім возвістить, що добро переможе на світі. Ми по стежці йдемо, ми любов несемо і даруємо дорослим і дітям. Дома бути не годиться, колядує дітвора. Коляд, коляд, колядниця з побажаннями добра. Веселиться народ, бо нема перешкод слову доброму в світі пізниці. Іменини Христа, це подія свята, де Христове Різдво по країні. Дома бути не годиться, колядує.
Дітвора, коляд, коляд, колядниця з побажаннями добра. Дома бути не годиться, колядує дітвора. Коляд, коляд, колядниця з побажаннями добра.
Ясну зорю засвітили, всьому світу сповістили, щоб раділо все створіння, бо прийшло благословіння, землю радість увінчає, Христос ся рождає, славімо Його!
Хай різдвяна зірка дарує щастя, мир і перемогу.
Помахали, помахали.
Україна колядує, колядує вся земля.